Чтобы со стороны непосредственно людей, которые занимаются социальной защитой детей-инвалидов, инвалидов с детства, инвалидов первой, второй, третьей группы, было уважительное отношение. Отношение не только к детям, но в первую очередь к родителям. Потому что иной раз, когда заходишь в собес, э, получается так, что мы бегаем по кабинетам. А Вот, и конкретно нам никто не может сказать, что и как мы должны сделать.
Я б хотіла побачити в програмі, чого вони зробили таку дорогу воду в Борисполі, а в Києві набагато дешевше.
Питання, напевне, якогось соціального захисту багатодітних, може, непрацюючих, пенсіонерів, напевне. Багато проблем зараз основною з виробленням всяких соц, соцдопомоги, наприклад, там, е, сім'ям, або яких люди не працюють, наприклад, або ще щось.
Людям щоб було легшенько, пенсіонерам, щоб пенсію додали нам, ми ж теж нищі, да? Тисячу гривень. І щоб і молоді була робота, щоб була, щоб діти ко- е, кінчили інститут, щоб була робота, щоб не ходили, не, не по спеціальності робили, да?
Мені б хотілося бачити, як е, соцзахист піклується е, на захист е, ма- малозабезпечених сімей.
Я что хотела, чтобы помогли бідним старикам, которые ходят там. <laughs> И все, чтобы людям лучше жилось, а молодежи тем больше.
Хотіла, щоб пенсія у пенсіонерів, с- э, те, которые получают социальную пенсию, то есть інваліди дитинства получають дуже маленьку пенсію. Я інвалід другої групи, і, і щоб в санаторий посылали немного почаще, а не так, что с восемнадцати лет стояла на очереди, по- послали первый раз в тридцать пять лет на- в санаторий, и второй раз через два года, хотя бы через год, потому что на год лечения не хватает.
Пенсію окремо о- одержую регулярно. От. Субсидію, за субсидію звертаюся. І вже багато років я звертаюся за субсидією, допомагають. І це нам велика допомога пенсіонерам.